Всім привітики, з вами я, як завжди, Фоксі, і сьогодні у нас буде знову облаштування. Хто не знає, що таке облаштування, це обустройство. І сьогодні у нас буде облаштування кімнати для кота. Я колись вже робила кімнату для кота, в мене тоді було більше речей, тому що в мене тоді був взлом Тока Бока. А зараз в мене не взлом, і за цього в мене менше речей, мабуть, вона не така гарна получиться, але я постараюсь зробити ще гарнішою, чим в минулий раз. Я вирішила поставити освітлення на пол, тому що, так як ви знаєте, коти можуть запригнути просто і стягнути лампочку, яка там буде висіти. А знизу вони просто не розіб'ють. Знаю, що це гра, але це дуже гарно виглядає. Я трішки змінила полочки, на яких буде лазити котик, і вирішила поставити ще зверху йому таку лежаночку, щоб він там полежав. І ще трошки рослин вирішила додати, правда, це не дуже потрібно в такій кімнаті, але вирішила додати. Ще я поставила полочку зверху, там будуть лежати речі всякі різні для кота. Пізніше я з інших локацій їх і заберу, тому що в цьому домі я буду жити. І якраз коли я буду сюди переїжджати, то якраз і заберу з інших локацій якісь іще речі для кота. Ще я хотіла в цю корзинку положити якісь подушечки, щоб теж була якась лежаночка для кота, але ніяка не поміщалася. І я вирішила туди поставити замість цієї корзинки щось інше. І ось таке облаштування у нас вийшло. Надію, що вам відео сподобалося. І всім пока-пока.